Це ранок вдома, і ми продовжуємо наш етер розмовою про нові стандарти спілкування.
Розрив досвідів між різними верствами населення стає дедалі більшим, і це неймовірно ускладнює пошук взаєморозуміння.
Віднайти його допоможе наш консультант-психолог. Зустрічаємо психотерапевта, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова. Доброго ранку, Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Ну, скажіть, які у вас новинки в проєкті «Як ти, брате» і чи розробляєте, можливо, якісь нові посібники?
Роботи кінця не бачимо, тому що от зараз ми видали посібник «Тактична комунікація для військових». Він в першу чергу для тих, хто зараз мобілізується, щоб вони знали, що їх очікує, щоб могли підготуватися, і потім от в перші місяці, тижні знали, чого очікувати і як з цим справлятися в комунікативному сенсі, звісно.
Угу.
Але кожного разу, коли ми працюємо над черговим посібником, ми ж питаємо людей, які у вас є складнощі, і завжди багато запитів, і ми формуємо відразу завдання на наступний посібник. І от зараз наступним ми видадимо посібник «Тактична комунікація для цивільних», ну для військових ми видали, тепер для цивільних, як підтримувати стосунки під час війни. Саме от про те, про що ви сказали, що все ж є от этот системний вплив втоми, війни, про те, що це спостерігається у всіх суспільствах світу під час тривалих війн, що зростає поляризація і відчуження. І ось весь наш проєкт націлений на те, щоб створити такі нові стандарти спілкування, щоб вони утримували цю єдність і навіть її посилювали, тому що це наша головна сила.
Отже, він зараз в розробці, так?
Він вже друкується, і ми готові, от, мабуть, там 2 тижні і буде вже
Незабаром він має вийти. А, вже друкується.
Ще раз, як називатиметься?
у людей. Тактична комунікація для цивільних, як підтримувати стосунки під час війни.
Ну і, можливо, ви нам трішечки дозволите зазирнути в шпаринку, як же ж підтримувати стосунки?
Все розповідайте.
<laughs> Я би залюбки, але це, ну, коли я починаю говорити про будь-який посібник,
Ну, шпаринку хоч.
Вас не зупинити, ми знаємо.
<laughs> і це дуже тривалий час займе пересказати, тому що це велика робота втиснути в там 30 сторінок тексту формату А6, ключові тези, це багато роботи.
Угу.
Я так не вмію розмовляти, <laughs> я так не вмію розповідати про це. Але, ну, от прям найяскравіша, напевно, теза з цього посібника про те, що не треба сперечатися. Точніше так, немає сенсу. От зараз такий час, що взагалі суперечка не має сенсу жодного. Тобто, якщо вона вже виникла, треба просто зупинитися. Ну,
Ого.
Це робота, це важко, але це треба. От ми хочемо, щоб кожна людина, ми це побачили просто, щоб кожна людина зрозуміла, що нема сенсу продовжувати суперечку. Звісно, ми не можемо їх уникнути, хоча посібник присвячений саме тому, як так спілкуватися, щоб їх навіть не виникало. Ну, в ідеалі, звісно, ми розуміємо, що всі живі люди. Але якщо уж вона виникла, нема сенсу намагатися щось довести. Це просто не спрацює.
А яке ваше трактування? Чому? От чому немає сенсу сперечатися? У мене є своє бачення, я зараз поділюся ним. Скажіть мені ваше бачення. От чому не треба сперечатися? Знаєте, кажуть, в суперечці народжується істина. От багато ж ми виросли на якихось таких трактуваннях, так? Яке ваше бачення?
Ну, я не згодний, що в суперечці взагалі щось народжується, крім обурення, образ
Конфлікт.
Народжується в любові.
і незадоволення.
<laughs>
Істина може народитися в обговоренні, коли воно спокійне, але от тут воно не вдається, тому що ми ну, суперечка це вже це не вдалося, ми вже не обговорюємо, ми вже сперечаємося. У нас пояснення дуже просте. Війна – це постійні зміни. Будь-які різні, але це постійна непередбачуваність, постійні зміни. І коли ми говоримо про суперечку, це означає, що ми намагаємося, щоб людина змінилася. Ми вимагаємо від людини, щоб вона змінила свої погляди, ставлення, дії. А це додаткова зміна. А всі зміни
Мгм. Викликають стрес.
уже всі перебувають в стресі, всі вже достатньо змін. Якщо людина готова трошки змінитися, трошки глянути по-іншому на якесь питання, вона не буде сперечатися, ми з нею спілкуємося, обговорюємо. Як тільки вона почала сперечатися, це показує, що їй досить, досить змін. Дайте відпочити, не тиснути.
Ага.
А якщо ви продовжуєте, то чим більше ви будете тиснути, тим більше людина буде захищатися. А як вона буде захищатися? Просто від вас піде, буде вас ображати, буде ще щось робити. Це вже індивідуально.
Добре, якщо ти вже знаходишся у суперечці, якщо вже накал емоцій, вже на голосно ви говорите, як вийти, як
Ну, чим раніше, тим легше <laughs> вийти.
Робиш вдих, рахуєш до 5, видихаєш.
зупинитися? От та зараз.
<laughs> Ні, не можеш? Це робота, бачиш?
Якось зупинитися.
Ні, перша дія. От всі ці рецепти, вони безумовно працюють. Але першою дією будь-яка там кризова психологія чи от ці навички кризової поведінки вам скажуть, щоб почати справлятися з кризою, треба із неї вийти.
Бігти.
Так. Ну, не відразу і кудись далеко, да, і через річки. Ось, а просто відступити трошки від теми чи фізично від людини маленький крок назад. От щоб напруга ця, щоб рівень безпеки для людини збільшився.
Розтягнути напругу, щоб вона луснула.
Да. Щоб вона, да, трошки знизилася. Ну, коли ви в суперечці і близько, це небезпечно, людина захищається. Коли ви трошки відійшли, рівень загрози знизився. Фух, от тут можна видихнути і спробувати порахувати.
А як погода? <clears throat> Таке несподіване питання.
Несподівано, да?
Як погода тобі сьогодні?
Та ти. Як погода?
<clears throat> Який прекрасний дощ.
Ну, це вихід.
Коли ви зробили крок назад, уже можна, і там у нас є кілька порад, що можна там зробити, як можна перемкнути тему, як можна саме цього складного місця з'їхати. Наприклад, ви можете запитати, а що було далі? Ну, тут зрозуміло. Окей, от це от в ідеалі ми даємо людині прийняття. Вона висловила якусь точку зору, їй щось не подобається, вона з чимось не згодна, вона когось звинувачує.
Мгм.
Він говорить, ну, ти не те, що я з тобою погоджуюся, а я погоджуюся з тим, що ти маєш мати таку точку зору.
Маєш право.
Маєш право. Та, ти так на це дивишся, окей, окей, а що було далі?
Угу.
Людина така, ну, а далі ми там туди-сюди. І все, і бесіда пішла. Ми не втратили стосунки, ми не зайшли в суперечку.
Або ще чоловік може сказати, яка ти красива, коли ти це сердишся, коли ти щось там... Це теж так вибиває трошечки.
Ну, тут індивідуально працює, скажімо акуратно. От ми побачили такі випадки, у нас були такі поради, люди говорили, от дивіться, у мене працює, але це працює.
Мгм. Ну, не знаю, зі мною працює, якщо що, зі мною працює, одразу кажу.
Працює?
Спочатку крок назад, потім може спрацювати.
<chuckles>
Якщо без кроку, майже не працює, на жаль.
Ага.
От трошки, от все, от этот момент, що я не загроза, показати людині, ні, ні, я не загроза.
Так це ж і є крок назад такий.
Оп, трошки-трошки податися назад, уже починає працювати. І вам самим це допомагає. Ви теж якби трошки виходите з кризи і теж можете заспокоїтися, і комплімент буде більш зграбним.
Угу.
Угу. І дієвіше.
Ой, ви маєте такий гарний вигляд сьогодні. Така вишиванка вам так пасує.
Дякую. Дякую. Після цього я готовий трошки наблизитися.
Та,
Так, давайте
Не треба.
ми <laughs>
поговоримо про мій зовнішній вигляд. Мені це подобається.
Та, насправді, дійсно, ми всі зараз перебуваємо в такому стресовому стані, і він вже є накопиченим. І інколи можна спалахнути через якусь таку дрібничку, що думаєш, боже, навіщо я це зробив?
О, фу-фу-фу-фу.
Моя трактовка, от я обіцяла поділитися своїм трактуванням щодо суперечок, не витрачайте на них часу. От просто життя таке коротке, що не треба витрачати час на те, щоб щось доводити, щось сперечатися. Просто знайдіть якісь спільні мрії, мету і впевнено йдіть до них. Все.
Отже, друзі, впевнений, що поради наших психологів Антона та Лілії стануть у пригоді абсолютно всім нашим глядачам.
<laughs> Психологи. <laughs> Ну і нам теж, до речі. Ранок вдома продовжує рубрика «Бекстейдж».